Алоха, друзі! Вітаю вас на каналі Гейм Севен. Сьогодні була абсолютно історична ніч в ен бі ей. Її такою зробив Лука ДОНЧІЧ. Але це далеко не всі події на сьогодні. Спочатку з вас швиденький лайк під цим відео, це дуже важливо. Тому не лініться, це всього лише один клік. І другий клік – це підписка на канал. Оформіть її, будь ласка, обов'язково. Ну а тепер смачного всім, хто їсть, і вриваймось. І почнемо ми з матчу ГСВ проти Шарлотт. Карі сьогодні не грає, зате Карі старший, той, що Дел сьогодні цей матч коментував. А також у ГСВ сьогодні, звичайно, є Джордан Пул. Сьогодні про нього жартів не буде. Він занадто круто виглядає в останніх матчах, хай побуде Джорданом Пулом, аби Клей був Клеєм. Адже коли Томпсон схожий сам на себе, то ГСВ це просто смертельна зброя, і сьогодні саме так і відбувається. Є раннє лідерство для Golden State після першої чверті. Далі у другій чверті подивіться, що виробляє Джордан Пул буквально одним фейковим рухом увесь захист Хорнетс пошив у дурні. Все так само ГСВ знаходяться на більш-менш комфортній відстані, тим паче Клей Томпсон продовжує класно грати без м'яча. Як він влучає цей леяп! Неймовірно складний лівою рукою, двадцять очок сьогодні в першій половині від Клея Томпсона. Стеф не може у це повірити. Всього у Клея сьогодні двадцять дев'ять, він непогано виглядає. Дреймонд Грін також навіть на кошик сьогодні дивиться, щось забиває, дев'ять очок, десять підбирань, п'ять асистів сьогодні у Дреймонда. І все ті самі плюс-мінус десять очок переваги є для ГСВ. Так, вони сьогодні майже нічого загалом не влучають, але стримують Хорнетс сьогодні лише на сорока одному відсотку реалізації з гри, на двадцяти шести відсотках здалеку. Класно сьогодні сидять у ногах, непогано захищаються. Кумінга дуже потужно сьогодні зіграв у захисті. А ось тут, подивіться, Пі Джей Вашингтон віддає найкращий пас в історії баскетболу, бо найкращий пас – це влучний триочковий, неймовірно, аж самому смішно. Ну і ось так потроху Хорнетс підступаються вже впритул. Ламело Бол зрівнює рахунок цим триочковим. У нього двадцять один поінт плюс десять підбирань, хоча майже нічого він не влучає, просто сім з двадцяти п'яти з гри, цеглина за цеглиною. Ну а в кінцівці Джордан Пул, во-хо-хо-хо! Відправляє він Мейсона Пламлі додому буквально одним рухом. У Джордана Пула сьогодні двадцять чотири поінти, шість асистів. І на цьому його хайлайти не закінчуються. Який прохід і пас! Джонатан Кумінга завершує цю атаку, у нього чотирнадцять очок. Ну і в принципі на цьому можна ставити крапку. Стефен Каррі може і надалі відпочивати. Тут у пацанів все і без нього гаразд. На черзі у нас Орландо Меджик приймають Лос-Анджелес Лейкерс. Леброн продовжує гонитву за Карімом. Сьогодні він це робить тут, у Флориді, і одразу постачає передачу на Патріка Беверлі. Екс-гравець Дніпра сьогодні дає чотирнадцять очок з чотирма триочковими. Далі вже і сам Джеймс може, як завжди, стабільно набрати очки у своїх проходах. Трохи попереду Лейкерс на старті цього матчу. Далі Рассел Вестбрук. Вау, навіть асист від нього виглядає супер атлетично. Дуже корисно він сьогодні зіграв з лави. Плюс дев'ять вже для Лейкерс. Маркел Фульц, він найбільше старався сьогодні на іншій стороні майданчика.
У нього шістнадцять очок плюс три підбирання, але все ті ж плюс-мінус десять очок різниці на табло. Томас Брайант з передачі Леброна. Він сьогодні добротний дабл-дабл відвантажує, двадцять один point, десять підбирань. І подивіться, що робить Джеймс. Він же ось такі кидки виконує на постійній основі. Це жесть, як складно. Просто подивіться, яке шалене відхилення. Це, до речі, складно зробити навіть без м'яча. Він ще й влучає в кошик при цьому у свої сто шістдесят чотири роки, чи скільки йому там на даний момент. Орландо ж у свою чергу намагались щось, наблизились до мінус п'яти, але на більше і на ближче їх на сьогодні не вистачило. Черговий раз у третій чверті Лейкерс відбиваються. Остін Рівс біжить у швидкий відрив. Звичайно, він бачить Леброна. Ще один супер хайлайт від Джеймса. У нього сьогодні двадцять вісім очок, сім підбирань. І Лейкерс нарешті що сьогодні влучають. Вони в середньому реалізують всього десять триочкових за гру. Це найгірший показник в лізі серед усіх команд. Ну а сьогодні у них сімнадцять дальніх з класним відсотком. Рассел Вестбрук дає трипл-дабл, п'ятнадцять очок, тринадцять підбирань, тринадцять асистів. Легка перемога ЛАЛ. Рухаємось далі. Кавай Ленард вперше з чемпіонського дві тисячі дев'ятнадцятого року повертається до Торонто. Він не грає бек-ту-беки, тому пропустив вчорашній матч з Детройтом, аби сьогодні зіграти ось тут, перед, можна сказати, рідними фанатами. І на старті Кавай там вже знаходить Пола Джорджа і сам влучає. У нього сьогодні п'ятнадцять очок, сім підбирань і вісім асистів. Звичайно, що його дуже тепло сьогодні приймають, але у Торонто є Паскаль Сіакам. Він намагається тримати репторів, які сьогодні лише шість із двадцяти трьох влучають здалеку. Ну і це дуже вплинуло на їх енергію, почало їх розклеювати. Кліпперс цим прекрасно користуються. Норман Пауелл гатить згори. Він, до речі, колишній гравець Торонто, йому навіть сьогодні триб'ютне відео тут зробили, і він сьогодні класну енергію дає, як і Зубац, монстр на щитах, двадцять три поінти, шістнадцять підбирань. Реджі Джексон також сьогодні дає двадцятку, класно працює у проході, і у Кліпперс сьогодні чотири гравці набирають двадцять плюс поінтів, двадцять два додає Норман Пауелл. Ну і спокійно Кліпперс доводять цей матч до впевненої перемоги. Кавай Ленард обіймається з Дрейком. Може, ми Фангая побачимо ще в якихось кліпах канадського репера. На черзі у нас Бостон Селтікс приймають Х'юстон Рокетс, і ця гра це було просто шоу Джея і Джея з команди зелених. Вже на початку починаємо з Тейтума, розганяє він транзицію три в два, гатить згори, грає агресивно, нікого не боїться. Раннє лідерство Рокетс починає танути на очах, тим паче, коли Джейлен Браун також вже на початку матчу дуже гарячий. На цьому він не збирався зупинятись. Малколм Брогдон класно стягує. Ще одна відкрита трьоха від Брауна залазить. Далі знову Джей Ті прекрасно грає без м'яча, хитає новачка Тарі Ісона. Бейбі Фут. Це занадто легко для нього, малий все розуміє. Ну а що там у Х'юстона по талановитій молоді? Було трохи. Кевін Портер Джуніор сьогодні дає двадцять два поінти плюс дев'ять асистів. Джейлен Грін також сьогодні класно виглядає, двадцять вісім очок плюс чотири підбирання, але в третій чверті Бостон починає тиснути педаль газу просто в підлогу. Джейлен Браун черговий раз Розбирається один в один з захисником. Йому все одно здавалось, із ким грати один в один. Джейсон Тейтум, step-back три, бем! Сьогодні у Тейтума тридцять дев'ять очок плюс вісім підбирань. У Брауна тридцять дев'ять очок плюс три перехоплення. І вже плюс дев'ять для Селтікс. Чергова транзиція. Джейлен Браун лівою рукою. Ого! Атлетизм цього чувака просто зашкалює. Вже плюс чотирнадцять для Бостона. І вони не збирались на цьому зупинятись. Все-таки вони найкраща команда Сходу і сьогодні грають проти найгіршої команди Заходу. І ще один швидкий відрив. Джейсон Тейтум. Ого! Навіть млина від нього ми сьогодні побачили. Коротше кажучи, боротьби в цьому матчі не було. Селтікс розносять ракет, плюс двадцять чотири. Далі у нас Індіана Пейсерс приймають Атланту Хоукс та Трея Янга, у яких не дуже справи йдуть останнім часом, але на старті Янг теплесенький, як завжди, свої наддалекі трьохи влучає. У нього сьогодні двадцять два поінти, десять асистів, але далі він знову ніяк не може розчехлити свою поливалку, знову він кидає жахливо, всього третину своїх кидків з гри він сьогодні реалізує. А от у Індіани є Баді Хілд. І через те, що Стеф пропускає матчі, наразі вже на першому місці за кількістю триочкових в цьому сезоні знаходиться Баді Хілд. У нього сто тридцять два триочкових вже в цьому сезоні. Сьогодні також він дає шість із семи, що також є космічним показником. У Індіани сьогодні шикарно грає лава запасних, просто розносить другий юніт Атланти. Там Метюрін дає вісімнадцять очок, Брісе дає шістнадцять очок. Індіана вже на комфортній відстані у плюс десять, ну а яструби не грали з п'ятниці, і таке враження, що трохи загубили ігровий ритм і взагалі забули, як грати в баскетбол, не дивлячись на хорошу гру від Колінза. У нього двадцять шість плюс десять підбирань. Пейсерс їх сьогодні все-таки повернули до реальності. У четвертій чверті вмикається Тайріс Халібертон, просто все влучає, у нього двадцять три поінти, сім асистів. Дуже багато працює цей юнак, його родина там свариться на нього через те, що він завжди пропадає в залі. Але якщо хочеш стати чемпіоном цієї ліги, то просто ніяк інакше. Далі у нас Сакраменто приймають Денвер, Майк Браун на ковідних протоколах, тому Джоді Фернандес поведе сьогодні вперед команду. І за відсутності Сабоніса, подивіться, Олексій Лень сьогодні грає в старті нарешті. Дуже, до речі, цікаво, що йому там казав Нікола Йокіч, може він його підбадьорював стосовно України, а може там щось особисте. Але очевидним стосовно Йокіча лишається те, що він геніальний гравець і продовжує він роздавати передачі на Майкла Портера Джуніора. У того дев'ятнадцять очок сьогодні в першій половині. Але подивіться, Сакраменто все одно попереду. Кевін Хертер там сьогодні був дуже гаряченький, двадцять один point сьогодні у нього з хорошою ефективністю. Також Деарон Фокс класно працював. У нього двадцять шість очок плюс чотири асисти. І подивіться вже, яка перевага для королів. І ось цим триочковим Кевін Хертер Робить плюс двадцять для Кінгс вже у другій чверті. А що ж Денвер? Денвер також відповідає своїм ривком, тим паче відповідати було кому. Майкл Портер Джуніор з десяти метрів тулить триочковий. У нього сьогодні п'ять із дев'яти здалеку, і першу половину закривають Денвер своїм ось цим ривком. Це їх насправді рятує в цій зустрічі від провалу, адже набагато легше починати другу половину з мінус дев'ять, аніж з мінус двадцять. Ну і тут вже вмикається Нікола Йокіч, у нього чотирнадцять очок в третій чверті, і подивіться, рахунок вже рівний, було мінус двадцять. Самородки в цей матч повертаються. Майкл Портер Джуніор, він у вогні сьогодні тридцять очок, шість підбирань. Джамал Мюррей також сьогодні класно грає, двадцять п'ять очок, сім асистів. І Нагетс на цьому починають бігти вперед. Олексій Лень зіграв сьогодні чотирнадцять хвилин, приніс два поінти, чотири підбирання і чотири персональні зауваження. Ну а Денвер ось тут на виїзді в Сакраменто здобуває п'яту перемогу поспіль. Далі у нас Оклахома Сіті Тандер приймають Сан-Антоніо Спьорс, дві команди західної конференції, які дуже далекі від чемпіонських задач та амбіцій в цьому сезоні, тому про них дуже коротко. Наприкінці першої чверті Окла бере лідерство і вже жодного разу в цій грі його не відпускає. На початку другої чверті не витримали нерви у Грега Поповича, він викрикнув на адресу арбітра фразу «Do your job», тобто роби свою роботу. Ну і вона, бляха, зробила, видалила його за два технічні зауваження, і без нього вже САС жодного разу вперед і не вийшли. Звичайно, що, як завжди, до цього доклав руку Шей Гілджес Олександр, у нього двадцять вісім очок, вісім асистів і чотири блокшота. Сан-Антоніо там намагались і вони майже наблизились впритул у третій чверті, але четверту Оклахома відкриває своїм ривком, і Сан-Антоніо зливають двадцять третій матч в цьому сезоні. Далі у нас Мемфіс Грізліс приймають Фінікс Санс. Ух, має бути гаряче, тим паче, що ведмеді тільки-но отримали лящі від Golden State Warriors. Ну а Фінікс сьогодні черговий раз грають без Девіна Букера, тому дуже потужний початок від Мемфіса. Подивіться, вже на старті вісім нуль робить Джа Морант, влучає здалеку. Але Фінікс у свою чергу дуже швидко повертається у цей поєдинок. Мікал Бріджес відповідає Джа Моранту, вже плюс п'ять було для Мемфіса. Далі Кріс Пол, ще одна абсолютно відкрита трьоха заходить. І вже трохи попереду Фінікс на плюс п'ять, ще одна, подивіться, абсолютно відкрита трьоха. Торі Крейг, звичайно, що забиває, чому б і ні, і навіть ось так. Недбало з м'ячем поводяться Мемфіс. Мікал Бріджес за це їх карає. Ну а ось зверніть увагу на Двейна Вашингтона з Огайо Стейт. Він проводить свій другий рік у лізі і сьогодні влучає п'ять із дев'яти триочкових. Він дає найкращий матч у своїй кар'єрі, двадцять шість очок, вісім асистів. І подивіться вже, яка різниця у третій чверті. Так, Морант там в третій чверті відвантажує двадцять два поінти. Всього дає тридцять чотири очки, шість результативних передач. Він та Десмонд Бейн єдині, хто у Мемфіса у подвійних цифрах, але це взагалі не допомагає, рахунок все одно великий.
У Фінікса таких людей з подвійними цифрами у складі аж вісім. Ну і як підмітив Тілман, це резервний центровий Грізліс, він сказав, що є трохи позитиву, гірше ніж зараз вже точно не буде. Хто знає, хто знає, подивимось, але я також думаю, що така гра Мемфіса ненадовго. Дайте їм, особливо Десмонду Бейну, відчути кидочок, трохи увійти в ритм, і це має бути страшна сила на заході. А тим часом Мемфіс зливає четверту з останніх п'яти поєдинків. Далі у нас гарячезна Філадельфія, яка виграла вісім останніх поєдинків поспіль. Сьогодні намагатимуться взяти дев'яту, наздогнати Бруклін, і сьогодні їм протистоять Вашингтон, який, здається, нарешті вирішив свої трабли зі здоров'ям. У них сьогодні всі зборі, але Ембіда це не колишить. Він відвантажує шістнадцять очок вже за першу чверть. Проте, як і в попередньому матчі, ці очки Ембіда не дуже дають Філадельфії перевагу, а навпаки, вони навіть позаду. Тому що наприкінці першої чверті Візардс організовують ривок одинадцять два, там і Порзі влучає, Бредлі Біл класно старається. У Вашингтона сьогодні кожен, хто виходив на майданчик, набрав мінімум сім очок. Це просто неймовірно. Ну а Ембід продовжує знищувати, домінувати, розвалювати фарбу. У нього двадцять шість очок вже у першій половині. Не дивлячись на це, Вашингтон все ще попереду. У Філи взагалі нічого не летить. Ну майже нічого не летить. Там є одна людинка. Ембід, у нього сорок вісім очок плюс десять підбирань сьогодні. Це для нього вже шоста гра із сорока плюс поінтами в цьому сезоні. Харден непогано допомагає, у нього двадцять шість очок, сім підбирань, тринадцять асистів. І тільки ми поговорили за здоров'я Вашингтона, як одразу Бредлі Біл з дев'ятнадцятьма поінтами залишає майданчик з ушкодженням кисті. І так, без Біла Вашингтон четвертій чверті виглядав просто іноді огидно. Але вони відстояли в захисті. Порзінгіс дає сьогодні двадцять чотири плюс десять підбирань. Вони виграють третій з останніх чотирьох матчів, причому проти дуже і дуже неслабких суперників. Ой, друзі, ну і приготуйтесь. Даллас приймає Нью-Йорк. Джейлен Брансон вперше після приїзду до Нью-Йорка у Далласі. Його дуже тепло тут зустрічають. Але багато говорити будемо сьогодні про Луку Дончича. Він був найкращим гравцем цього матчу і взагалі всього ігрового дня. Лука вже на старті гарячий. Класно працює у проході. Знову Лука, step-back трьошка також прям в обличчя захиснику. І знову Лука розвалює двох захисників на периметрі і третього у фарбі. шістнадцять очок від нього вже у першій чверті. Але все одно, подивіться, Нью-Йорк попереду. Там дуже потужно сьогодні виглядає Квентін Граймс. Ось якраз Рендл забиває з його результативної передачі. І Боржок Граймсу також повертає, той не з першої спроби, але два плюс один від нього все-таки заходять. Плюс вісім для Нью-Йорка після першої половини, але у другій знову вмикається Лука Дончич, знову тулить здалеку і знову працює в проходах. Луку сьогодні спинити неможливо, він влучав майже все. Але попри це все одно подивіться на рахунок, знову на комфортній відстані Нью-Йорк, тим паче Квентін Граймс сьогодні правда прекрасно виглядає.
У нього тридцять три пойнти, шість підбирань, чотири асисти сьогодні. І ще одна трьоха від нього залазить, вже четверта чверть. Подивіться на рахунок і на час. Джуліус Рендл, він сьогодні відвантажує двадцять дев'ять і мінус дев'ять було у Далласа за тридцять секунд до кінця. Але далі вони роблять просто якесь диво. Лука Дончич на чужому підбиранні відпрацьовує. Це сьогодні було не востаннє. Мінус п'ять для Далласа. Дончич знаходить Дінвіді, той також влучає важливу трьоху. вісім секунд залишається до кінця, всього лише мінус три для Далласа. Можна зрівнювати рахунок. Нью-Йорку треба порушувати правила, вони так і роблять. Лука Дончич на лінії штрафних. Він влучає перший, другий треба спеціально мазати, він так і робить. Підбирання також дістається Дончичу. Вау! Шалений кидок, він зрівнює рахунок. І подивіться на його реакцію, який він щасливий, неймовірно. Він потім пояснить свою реакцію, він не знав, що рівний рахунок, він думав, вони виграли. Йому вітання передає Джей Ар Сміт, звичайно, хто ж іще. І в овертаймі Лука Дончич влучає єдиний кидок з гри. Цього було предостатньо, адже він сьогодні дає шістдесят очок, двадцять одне підбирання і десять асистів. Просто карколомний перформанс, таких в історії ен бі а більше ніколи не було. Перший в історії трипл-дабл з шістдесятьма очками і двадцятьма підбираннями. Звичайно, що двадцять одне підбирання – це career high для Дончича. Звичайно, що шістдесят очок – це рекорд в історії Далласа. До цього рекордом були п'ятдесят три пойнти від Дірка Новіцькі, до речі, якому тільки на днях встановили статую перед ареною. І схоже, що К'юбану доведеться скинутись і на другу статую для ось цього молодого юнака. Просто стоячу овацію подарували вболівальники Далласа сьогодні Дончичу. Звичайно, що Джелен Брансон також вітає свого коріша. Ну і давайте після такого обов'язково із Лукою трошки поспілкуємось. Лука, ти сьогодні зробив те, чого ніхто ніколи не робив в історії ен бі а. Трипл-дабл з шістдесятьма очками і двадцятьма підбираннями. шістдесятьма? Так, так, шістдесят плюс двадцять, такого ще ніхто не робив, крихітко. Як почуваєшся? Втомився як чортяк. Ха-ха-ха. Ну ти ж молодий, можеш відпочити пізніше. Так, мені би пивка скляночку. Е, ну добре, сьогодні можна. Але я хочу, щоб ти поділився із нами враженнями щодо останнього володіння, коли ти навмисно промазав штрафний, підібрав, забив. Як це було в твоїй голові? Якщо чесно, то я думаю, що мені просто пощастило. Я знав, що у нас залишається там дві секунди, просто викинув м'яча в сторону кошика. Ну і мені просто тупо пощастило. Але найголовніше не це, у нас було скільки там, мінус десять, мінус дев'ять, і ми повернулись. Це дуже хороша командна перемога сьогодні. Ні, Лука, тобі не тупо пощастило, а ти сам робиш своє щастя. Що тобі сказав Джелен Брансон ось там? А, нічого такого, ми просто розмовляли про гру Cowboys проти Eagles. Коротше, Джей Джей Бі – це мій чувак. Це мій чувак, він де б не грав, він завжди буде моїм чуваком. Сьогодні скучив за ним, хотів зарубитись проти нього, але, самі розумієте, травма. Ну і звичайно, що після цього в роздягалці також і партнери, і тренери всі привітали Дончича, облили його святковою водою. Виявляється, це стається не тільки на Великдень. Ну а на цьому у мене, друзі, на сьогодні все. Турнірна таблиця на вашому екрані. Як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. І на цьому всім па-па!